Коротше, все добре, нічого не поламалося. Який бусик красивий між двох деревцят. Ха-ха! А так? Що за бред? Якраз там з Хмельницька на Вінницю погано їхати, то оце ми їдемо до Вінниці. І так, сьогодні вже неділя. Погода не помінялася, але ми так і ні в п'ятницю, ні в суботу нікуди не їхали. Так що зараз будемо виїжджати. Бус цілий, все добре. Маємо там щось три години до заправки. Там ще плюс-мінус година буде до вигрузки. Все світить. Так що полетіли. Вбили навігацію. сімнадцята тридцять приїзд. Обов'язково антирадар. Так, і полетіли. І полетіли. Приїхали на заправочку по дорозі. Треба помити шибки, бо їх закакали. Можна дзеркальце ще помити. А є саме важче мить. Ще другу сторону. Оп. Не буду здирати. Само здується. Добре, протерли, полетіли далі. І так, приїхали, якраз заїхали в Бельгію. Шукаємо лійку, щоб залити воду в цей бачок. Опа! Так, товар цілий, це саме головне.
Так, заповнити. І так, не пройшло дві години, як майже набрали каністру. Все, хорош. Хорош текти. Майже, ну як майже, останній паркінг перед Францією, перед кодом п'ятдесят дев'ять два дев'ять дев'ять. Зупинилися в такому місці. Майже на виїзді з паркінгу. Але нічого. До ранку нічого не станеться, постоїмо. Зараз йду собі їсти готувати. Підемо помиємось. І будемо відпочивати. Так що до завтра.
The next day.
шоста тридцять шість. Ой, тільки проснувся, написав тах, бо вчора забув, та й лінь було. Йдемо обдивлятись, чи з машиною все добре, і будемо вирушати. Пасажі льо... льотчики. Так, і там все добре. Щось я не можу знайти, де у нас вигрузка. Я був близько, я знайшов. Я не розумію, як так можна подавати адреси. В документах написано S A S Euro Technologies. Ну, Technologies, як, як хто хоче. О, а тут пише Біотехнології. Я ж по сайті зрозумів, що це, походу, тут вигрузка. Але закрито, обіцяють бути з восьмої години ранку.
Не втече. Ну і так як ми вигружалися у Франції, якраз на самому кордоні, ну то ми вже у Франції. Е, їдемо під Париж, триста шість кілометрів, чотири з половиною години. Трохи випогодилось. Надіюсь, буде тепло і гарно. Бо як тільки вдягаю шорти, то зразу псується погода. Так, по дорозі до Парижу обов'язково треба заправитись. Бо в Парижі будемо нічого не будемо. Поки заправляємось. Завжди треба ложити карточку на місце, бо потім губиться десь. Так, залишилося нам сорок три кілометри сорок вісім хвилин. Полетіли.
І так, приїхали на пункт номер два, пройшли охорону, забрали паспорт, віддадуть при виїзді. Йдемо на магазин і нехай нам вигружають. Десь тут. Певно, що. Відкриваємось, вигружаємось. Загрузки додаткової ще немає. О, все вперед приїхало. Окей. Коротше, ми вигрузились, їдемо на загрузку в Париж. Але моя навігація вирішила дати мені просратись, прокакатись. І оце повела мене отакою дорогою. Коротше, ми минаємо цього Тернопільську область. Ой, не Тернопільську область, заїжджаємо в Вінницьку. Якраз там з Хмельницька на Вінницю погано їхати, то оце ми їдемо до Вінниці. <laughs> Ой, блін, навігація мочить. Я надіюсь, не вся така дорога буде. І так, дорогу вже знайшли покраще. Я так і не сказав, грузимось десь іменно в Парижі, в якомусь виставочному залі, походу. Ой, блін, буде геморно. Їдемо кудись потім в Бельгію. Так що отакі пироги. І так, приїхали на завантаження, ось стоїть бус. Чай, кава, капучино, батончики, енергетик. Ну і власне офіс. На жаль, не встиг дістати камеру, але мене вже якраз загрузили. Чекаю підтвердження.
Загрузили нам ось такі дві палетки на Бельгію. Фу, блін, кріпимось. Закриваємось. Може, може якогось літачка вам ще встигну показати. Якщо щось прилетить. О, літачок. Пішов, пішов, пішов. Підтвердження ми отримали. З товаром все добре. Ще кладемо документи і можна вилітати. Полетіли. Літачків більше, на жаль, нема. двісті шістдесят кілометрів не є так багато. Чого ми зупинилися? Лампочка на поворотнику згоріла. Та й почала коротити. Треба її поміняти пошвиденьку. Я люблю, коли щось коротить. Ну, добре. О, зашибісь. А в мене такої лампочки нема. Курче, реально нема. Ставлю, хай буде хоч щось. О, літак пішов на взльот. Онця.
На аварійці теж не мигає. Ця робить, ця робить. Ха-ха! А так? Що за бред? Я в шоці. Лампочка робить. І не коротить. Певно, десь контакт пропав. І ця ро. Коротше, все добре, нічого не поламалося. Коротше, їдемо далі. І так, залишилося нам ще тринадцять кілометрів. Паркінгу там нема, це буде близько аеропорта. Так що зупинилися ось тут. Стоїмо не одні, в разі чого. <laughs> Чи це тьфу. І все, дорога пуста. Ну, майже пуста. Щось трохи їздить. Так що лягаємо спадки і віддихаємо.